Бачимо. Так, це, значить, присутні чотири. Ми повноважені провести засідання комісії житлово-комунальної на порядку денному десять питань. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так. За чотири, рішення прийнято. Е, ну, приступаємо до розгляду даних питань. Перше питання про затвердження розпоряджень міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки З С У доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На порядку денному у нас перше питання про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки Збройних сил України. Як завжди, в міжсесійний період міський голова видає розпорядження про передачу матеріальних цінностей на потреби Збройних сил України за запитами відповідних військових частин і даємо даним проектом рішення дані розпорядження на затвердження сесії міської ради чергової. Перше розпорядження про безоплатну передачу матеріальних цінностей від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Військова частина певна. Передаємо тепловізійний приціл А Джі Ем Rattler, одна штука коштує сімдесят чотири тисячі п'ятсот і два квадрокоптери Mavic три Е, загальна сума двісті двадцять тисяч, загальна сума по акту двісті дев'яносто чотири тисячі п'ятсот. Наступне розпорядження про безоплатну передачу матеріальних цінностей квадрокоптерів семидюймових еф пі ві, військова частина Такато, три квадрокоптери семидюймові і сім квадрокоптерів, також сім дюймів, загальна сума сто шістдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят. І ще одне розпорядження, військова частина окрема, запит, труба профільна і сітка для якихось, мабуть, господарських робіт, так, чи для бліндажів, чи для чого, не, кажуть, не, не, не вказують, а загальна сума шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят. Всі е, розпорядження дані підписані, відповідно склади е, комісій з приймання передачі, акти складені відповідно до чинного законодавства. Прошу підтримати і затвердити на сесії міської ради.
Є питання? Немає. Прошу голосувати.
За чотири рішення прийнято. Приступаємо до розгляду другого питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийського Р Т Ц К та С П доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Шановні депутати, як завжди, також чергове технічне рішення. Працює у нас програма забезпечення заходів з підготовки та проведення призову громадян на строкову військову службу та військову службу за контрактом, мобілізаційних заходів та заходів з підготовки до територіальної оборони на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Відповідно до цієї програми міський голова видав розпорядження про передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийського Р Т Ц К та С П. Перше розпорядження від шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, дизельне паливо п'ятсот літрів, і друге розпорядження від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, дизельне паливо триста літрів. Прошу затвердити на сесії міської ради.
Так, про, прошу голосувати. За четверо. Рішення прийнято. Третє питання. Про передачу на баланс відділу освіти Городенківської міської ради матеріальних цінностей Городенківської міської ради. Доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Міською радою було закуплено фактично системи оповіщення для старостинських округів, так і розміщено у нас дані системи на будівлях, які є в оперативному управлінні відділу освіти, тому передаємо ми їм комплект систем оповіщення, рупори трансляційного драйвера, підсилювачі, це погодні драйвери, джерела безперебійного живлення, так і мобільні телефони п'ять штук. Це на п'ять шкіл ми це передаємо. Ну, правильно буде, якщо вони управляють фактично даним майном, то і система оповіщення мала би бути у них на балансі. Прошу підтримати, затвердити акти прийому передачі на сесії міської ради.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Четверте питання. Про передачу фактичних витрат К П Центральна районна аптека номер двадцять п'ять Городенківської міської ради Доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Шановні депутати, даним проектом рішення передбачено передати з балансу Городенківської міської ради на баланс ка пе Центральна районна аптека номер двадцять п'ять Городенківської міської ради фактичні витрати авізу по виконанню підрядних робіт, монтаж та встановлення охоронної системи сигналізації в приміщенні міста Городенка, вулиця Шевченка, сімдесят дев'ять. Знаєте всі де. Загальна сума двадцять чотири тисячі сто двадцять дев'ять гривень. Фактично в них там зберігаються наркотичні засоби для реалізації представникам Городенківської громади, які мають в цьому потребу, так і є е, нагальна потреба там встановити пожежну і е, фактично охоронну е, систему. Прошу ці фактичні витрати по виконанню підрядних робіт е, передати з балансу Городенківської міської ради на баланс нашого комунального підприємства аптеки. Дякую.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. П'яте питання про оголошення аукціону з оренди частини труби котельні та частини асфальтобетонної площадки за адресою село Рашків, вулиця Галицька, двадцять чотири, доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна» Городенківської міської ради.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект оголошення аукціону з оренди частини труби котельні та частини асфальтобетонної площадки за адресою село Рашків, вулиця Галицька, двадцять чотири, з відповідними, е, затвердити е, проектом рішення відповідні умови оренди. Серед іншого, розмір стартової орендної плати три тисячі п'ятдесят три гривні шістдесят копійок, строком оренди на три роки, з забороною на суборенду, ну і відповідно розмірами мінімального кроку, гарантійного внеску, реєстраційного внеску, ці вся інформація в проєкті рішення е, додається. Крім того, хочу повідомити комісію про те, що в залі є фахівець з оренди фірми мобільного зв'язку «Київстар», яка була присутня на зборах у селі Рашків, коли збирали людей всієї громади, ну, щоб обговорити питання доцільності розташування, власне, всіх потужностей мобільного зв'язку саме на даній трубі котельні. Якщо будуть питання, прошу.
Є питання?
Не мають люди нічого проти, там Старостинська рада.
Ні.
Є, є протокол?
Є протокол, є протокол, відповідно до якого е, сільські, ну, староста старостинського округу довів людей до відома. Був присутній в тому числі і я, і е, фахівці з від Київстару, як фахівець з оренди, так і відповідно технічна сторона. Е, були представники відділу освіти. Ну, наразі заперечень, зауважень немає. Люди підтримують дану ініціативу, щоб посилити якість мережевого зв'язку.
Просимо забезпечити високу якість зв'язку.
Д- Може, якраз і це дасть і буде.
Поштовх та, до, до покращення.
Пошта. Ну, ну.
Ну, передували численні звернення від е, самих жителів села Рашків про неякісний зв'язок. Ну, зараз,
Ну, там нам треба спеціаліста з тарифів ще тут є сюди, та, але це вже може іншим разом.
дивіться, географічне розташування села Рашків, воно десь є в такому углибленні, і тому десь у них трошечки гірший зв'язок.
Ну.
Частина села має зв'язок якісний, частина не має, якщо йде мова про мобільний Київстар.
Навіть, навіть тут по Городенці так на виїзді не, не дуже, так між, от між заправкою і туди до цього.
Дивіться, передувало даному проекту відповідно і клопотання від відділу освіти. Ну, тому ми їх готували цей проект, у нас, в принципі, всі погодження є. Прошу підтримати.
Так, так, давайте це голосувати, то та думаємо, що буде. Надіємося, що буде. Хто за це, прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Приступаємо до шостого питання. Про оголошення аукціону з оренди частини нежитлового приміщення загальною площею чотирнадцять цілих дві десятих квадратних метрів за адресою село Чернятин, вулиця Морозевичів, шість. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи фонд майна Городенківської міської ради.
До міської ради надійшов лист від комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги з клопотанням про оголошення аукціону з оренди За адресою село Чернятин, братів Морозевичів, шість, нежитлове приміщення загальною площею чотирнадцять цілих два квадратних метра з розміром стартової орендної плати дві тисячі сто дві гривні двадцять чотири копійки, строком оренди п'ять років та забороною на суборенду. Цільове призначення – розміщення суб'єктів господарювання, що діють на основі приватної власності, проводять господарську діяльність з медичної практики. Це в приміщенні ФАПу було приміщення стоматолог. Так, стоматолога договір закінчився. Ну, відповідно, підприємство працює над тим, щоб далі отримати доходи від оренди.
Є ще питання якісь? Просимо голосувати. За чотири рішення прийнято. Сьоме питання про приватизацію тридцять шість дроб сто частини нежитлової будівлі дитяча музична школа, корпус номер чотири по вулиці Шевченка Тараса, вісімдесят два А, в місті Городенка, загальною площею сто дев'яносто чотири цілих чотири десятих квадратних метрів, доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи фонд майна.
Фондом майна пропрацьовується перелік об'єктів, які будуть піддані приватизації у дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять четвертому році відповідним рішенням сесії було затверджено такий перелік, серед яких є і приватизація тридцяти шести сотих частини нежитлової будівлі за адресою вулиця Шевченка, вісімдесят два А в місті Городенка, загальна площа сто дев'яносто чотири цілих чотири метри квадратних. Даним проектом рішення пропонується приватизувати даний об'єкт комунальної власності, а аукціонній комісії провести відповідне засідання, подати комунальній установі фонду майна як органу приватизації умови продажу даного об'єкту.
Є питання?
Це є на трьох мостах, це є частина приміщення, де знаходився старий архів, архів Коломийської райдержадміністрації.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. За чотири рішення прийнято. Восьме питання. Про передачу з балансу ка пе Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради на баланс Городенківської міської ради нежитлових приміщень. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи фонд майна.
У зв'язку з певною оптимізацією роботи даного комунального підприємства, яке звернулося до міської ради, вони пропонують, ну, повернути до міської ради на баланс Перелік деяких приміщень, це є чотири приміщення, відповідно в селі Лужків, Незвисько, Рогиня і Слобідка. Як такі приміщення, що вже не використовуються даним підприємством у нас, ну, по, по діяльності первинної допомоги.
Є
ФАПи, так.
питання?
Це йде мова про Лужків, Шевченка один сто тридцять сім квадратів, село Незвисько, Галицька двадцять чотири вісімдесят вісім квадратів, село Рогиня, Українська шістдесят один і п'ять квадратних метрів і Слобідка, вулиця Гливана два, тридцять вісім квадратних метрів. Відповідно, проектом рішення пропонується створити комісію і передати на баланс Городенківської міської ради дані приміщення.
Є питання? Немає. Просимо голосувати. За чотири рішення прийнято. Дев'яте питання. Про створення комісії з перед... приймання передачі е, захисної споруди цивільного захисту за номером тридцять два сімсот дев'яносто площею триста тридцять шість і сім десятих квадратних метрів, реєстраційний номер один крапка тридцять два п'ятдесят п'ятдесят шістдесят вісім п'ятдесят два двадцять шістдесят два шістнадцять по вулиці Шевченка Тараса, шістдесят дев'ять А в місті Городенка Коломийського району Івано-Франківської області у власність Городенківської міської територіальної громади. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи фонду майна.
Шановні, шановна комісія, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року номер двісті тридцять один дефіс Р про передачу захисної споруди цивільного захисту у власність Городенківської міської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Даним проектом рішенням утворюється комісія з приймання передачі захисної споруди цивільного захисту номер тридцять два сімсот дев'яносто три загальною площею триста тридцять кома сім квадратних метрів з відповідним реєстраційним номером, який знаходиться дана захисна споруда в місті Городенка по вулиці Шевченка, шістдесят дев'ять А. Є відповідний лист від Державної казначейської служби України, які просять включити їхніх представників у склад даної комісії. Комісія складається з дванадцяти членів, головою комісії є заступник міського голови Колісник Тарас Михайлович.
Це мова про що? Про бункер? Що?
Е, Я, мож, я можливо, так трошки введу в курс.
Це мова про, про
Це під казначейством захисна споруда до, до честі Державної казначейської служби, вона є в досить непоганому стані, збережена. Є можливість нам взяти це, використовувати як захисну споруду, плюс зробити там якийсь е, громадський проект ветеранів, можливо, е, так взяти участь у якомусь проєкті, так і його окультурити і зробити його для функціонування, для реабілітації, повернення.
Угу.
Хлоп-, хлопці вертаються з фронту, десь треба їм так само мати місце для, для розвантаження. Я думаю, що це добра ініціатива для нашої міської ради. Якщо Шмигаль нам це передає, то чому ми б могли би це не, не прийняти і не використати для блага Городенківської громади. Дякую.
Є ще питання? Немає. Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до плану діяльності Городенківської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік доповідає Григорів Роман Васильович, начальник управління економічного розвитку комунального господарства, транспорту, підтримки аграрного сектору та інвестицій та проєктів міського самоврядування.
Доброго дня всім присутнім. Необхідність внесення змін до плану діяльності підготовки регуляторних актів пов'язана з рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України. Своїм рішенням вони зобов'язали органи місцевого самоврядування прийняти правила утримання домашніх тварин, оскільки в останній час почастішали випадки сказу, які поширюються дикими тваринами, які контактують з домашніми, які перебувають без прив'язі, без догляду. Власне, ці правила і покликані врегулювати відносини в сфері утримання домашніх тварин. Технічно необхідно внести зміни до плану діяльності, який був затверджений двадцять п'ятий рік у двадцять четвертому році. Технічне питання, тому прошу підтримати для можливості розробки цього регуляторного акту.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За чотири рішення прийнято. Ну що ж, порядок денний у нас вичерпаний. Може, хтось має якісь питання, хоче виступити.
Немає. Все, дякую.
Шановні депутати, сесія одинадцятого числа, десята година, як завжди, тут у нас у залі. Чекаємо всіх. Е, Порядок денний не є такий аж дуже важкий, е, питань не, не є багато, так сорок з чимось, е, якщо я не помиляюся, орієнтовно. Я думаю, що справимося так до... і, і, і гарно відсвяткуємо Великодні свята вже так, ну, з чистою душею.
Все, дякую.
Е, Дякую всім, що, що взяли участь в засіданні. Важко вас зібрати, але мусимо.
Ну, все рівно мусимо, так.
Так от.
Треба.